Їдучи на чемпіонат світу в Лондоні 2023 після арешту нашого вейкпарку в Києві, я заїхав провідати той вейкпарк, в якому я перший раз побачив канатку 21 рік тому. Тоді, сидячи на ось цьому самому місці, я думав, ну що у нас в Україні не те? Все ж похоже з Франції. І погода, і вода. Чого ж у них все є, а у нас нічого нема? Тоді я ще не знав, які круги ади мені зроблять головне прокляття України бюрократи, держслужбовці. Коли я, як інвестор, без копійки державних коштів за свої побудую першу в Україні кільцеву канатну дорогу з вейкпарком, а потім ще одну Xtraction, а потім і сам ікспарк. Тоді я мріяв, щоб така канатка появилася в Києві, щоб кожен українець міг тренуватись вдома, щоб були дитячі вейк-табори і не треба було їздити за кордон у Францію, щоб тренуватись на вейкпарках. Тоді я не мог навіть уявити, що через 16 років після встановлення канатки і ставши найбільшим актив-парком Європи і попавши в десятку найкращих вейкпарків світу, під час війни в мене всі канатки арештує держава з продажним зашкварним суддею Вовком разом з правоохоронцями ДБР заблокують діяльність і фактично знищуючи сам вейкпарк і колектив. І я вирішу робити релокацію парку назад в Європу подалі від проклятої української влади. І саме страшне не те, що кожен крок в Україні стоїть шалених хабарів. За любий папірець узгодження чиновника треба платити. А те, що коли ти вибігаєш усі дозволи і оформиш землю, через 8 років створиш успішний проєкт, в скрутний час війни провладний депутат «Слуги» типу Трубіцина захоче віджати під дахом провладного високопосадовця з підконтрольними силовиками, які визнають, що все, що оформлено 16 та 8 років тому, на їх думку, незаконно.
І можна все відмінити і арештувати, а інвестора наказати і навіть посадити. Інвестора обільють брудом, дискредитують репутацію і заявляють, що всі дозвіли на встановлення канаток в прибережних смугах узгоджені неправильно. Один чиновник узгоджує, другий силовик через 10 років скасовує. І це вже не кажучи про капітальне будівництво. Коли якийсь недолугий депутат заборонив у урізу води будувати спортивні споруди, увесь світ і вся Європа будує, створює максимальний комфорт для оздоровлення і рекреації мешканців. Наші ж довбойоби все забороняють. Звісно, за хабар все можна. Ці закони і створюються для примуса до хабаря. І, звісно, провладним держпосадовцям все можна. Того я, як президент Федерації вейку України і інвестор, який перший збудував в Україні кільцеву канатну дорогу з вейкпарком, думав, що вейкпарки будуть як в Європі рости в Україні. Але якщо б я тоді, 21 рік тому, я все це знав, думаю про створення в Україні вейкпарку, я б ще подумав. А французький вейкпарк, в якому все починалося, в сучасному міському парці розвивається. Нові перешкоди, поставили серфову хвилю, аквапарк. Європа розвивається для європейців. Більш того, з дня відкриття цієї канатки в 1989 році тут не пам'ятають ні однієї перевірки. Того за комфортом будемо їздити поки сюди, в Європу. Наша інвестпроклята країна з цією корупційною владою та свавіллям силовиків до цього неспроможна. Дуже високі ризики для інвестора. Навіть побудувавши легкі конструкції, до вас знайдуть до чого докопатися ці провладні силовики.
45.
Але ми рідну неньку Україну не залишимо наодинці з ними і будемо битися за майбутнє вейкпарків та майбутнє українців. Слава Україні! Ми все одно переможемо!
<laughs>